Всім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Майже рік тому я зняла відео, яке називалося «Моя колекція косметики». І сьогодні я подумала, що настав час зняти продовження цієї серії, тому що пройшов цілий рік. Як ви думаєте, чи купувала Юля щось новеньке? Якщо ви досі не бачили мого першого відео про колекцію косметики, то обов'язково подивіться його, посилання на нього залишу внизу під відео. Хтось колекціонує сумки, хтось колекціонує взуття, я колекціоную косметику. Але, дівчата, я завжди купую тільки те, що дуже-дуже потрібне. У мене в голові зі швидкістю світла постійно оновлюється список того, що мені обов'язково потрібно купити. Також я дуже люблю дивитися відео на YouTube в курсі всіх новинок косметики, ну, практично всіх, напевно. І обов'язково вони мені потрібні в моїй колекції. Сьогодні я вам покажу ті речі, які я купила протягом цього року. Дам короткі коментарі щодо кожної з них. Деякі штуки вам точно варто мати в своїй косметичці. Давайте починати. Почнемо ми з обличчя. У мене ніколи не було праймера досі. Я вирішила спробувати нарешті. Праймер – це основа під макіяж, яка дозволяє вам згладити всі нерівності вашої шкіри, закрити великі пори. Так як я практично ніколи не використовувала праймер, я вирішила почати з мас-маркету і купила Baby Skin від Maybelline. Це така силіконова прозора рідина. Що робить ця штука? Вона просто заліплює ваші нерівності і робить шкіру неймовірно гладенькою і такою шовковистою. Потім будь-яка основа лягає просто ідеально. Багато хто на YouTube хвалив цей праймер, я вирішила спробувати. Я не в дикому захваті, не знаю, наскільки він корисний для шкіри, я думаю, що не дуже корисний. Але, в принципі, він гарно змивається і в мене після нього не було жодних подразнень. У минулому своєму відео я говорила про те, що в мене немає основи на зимово-весняний період, коли шкіра найсвітліша. Тому я виправила цю помилку і купила собі ще одну тональну основу від Bobbi Brown. Називається Skin Foundation SPF 15 у відтінку 2, який називається Sand. Цю тональну основу ви бачили, напевно, в більшості моїх відео про макіяж. Я цю тональну основу дуже люблю, після неї шкіра просто світиться. Завжди, коли я з цією тональною основою, мені ніхто не говорить про те, що «О, в тебе такий гарний макіяж», мені говорять, в тебе просто неймовірна шкіра. Це, напевно, найкращий комплімент, який може бути. Вона підійде тим дівчатам, яких і так нормальна шкіра, але вони хочуть зробити її ще красивішою. У своєму відео про бюджетний макіяж я вам показувала дуже прикольний CC-крем від компанії Lumene. У нього неймовірне покриття. Тут написано, що це середнє покриття. Він навіть краще покриває недоліки, ніж крем від Bobbi Brown, який я вам щойно показувала. Єдине, що мені не сподобалося у цьому CC-кремі, те, що він трошки підсушує мою шкіру, а також з часом він має якийсь такий дивний жовтий пігмент у собі, тобто який видно на шкірі. З моїм відтінком шкіри він повністю не зливається, але в принципі, як варіант, коли під руками немає іншого засобу, то я його буду з задоволенням використовувати. А тепер про консилери. Я собі ще раз купила консилер від компанії NYX, він називається HD Concealer. Його відтінок називається CW01. Це, здається, найсвітліший відтінок у всій серії. Він мені чудово підходить, якщо у вас дуже світла шкіра, то він вам точно підійде. У нього класне покриття. Кращий консилер мені поки що не траплявся. З дорожчих консилерів у моїй колекції цього року з'явився консилер від компанії MAC. Він серії Mineralize, і цей у відтінку NW20. Коли я його вибирала у магазині при світлі дуже яскравих софітів, Він мені здавався ідеальним для того, щоб його наносити під очі. Потім, коли я його випробувала при денному світлі вже вдома, я побачила, що він тон в тон зливається з моєю шкірою, під очі він затемний. Тому я його використовую для якихось таких дрібних корекцій, там прищик замазати навколо носа, забрати почервоніння. Він чудово для цього підходить, він не пересушує шкіру, він має досить приємну консистенцію. Я б його ще спробувала у світлішому відтінку під очі, але поки що не планую більше купувати консилерів. Вирішила використати свій консилер від NYX. Такий подвиг з мого боку. Також у моїй колекції з'явилися дві нові пудри. Це пудра від компанії MAC, також з серії Mineralize, яку я купила в той же день, коли купувала консилер. Цей відтінок називається Light Plus. Якщо у вас шкіра без виразних недоліків, то в принципі ця пудра може замінити вам і тональну основу. Вона дуже гарно нашаровується, лягає на шкіру. Єдине, що мені не сподобалося після пудри, яку я використовувала кілька років від компанії Dior, коли я використовую цю пудру, то від пензлика відлітає дуже багато частинок, тобто навколо така ціла хмара цієї пудри. Я думаю, що це вона трошки занадто витратна. Але в принципі я нею користуюся вже кілька місяців і по ній практично цього не видно. У мене з'явилася ще одна пудра, яку я вам показувала у своєму відео про шопінг в Італії. Вона не компактна, вона така розсипчаста. Я не знаю, як українською буде це слово, вибачте. Це прозора пудра для фіксації макіяжу. Хто не знає, що таке прозора пудра і для чого її використовують, її використовують для того, щоб забрати блиск з обличчя, для того, щоб зафіксувати якісь окремі частини макіяжу, наприклад, там консилер чи контуринг. Вона абсорбує вологу, але не залишає якогось додаткового шару косметики. Ця пудра пересушує шкіру, тому її просто на шкіру не раджу наносити для того, щоб забрати блиск. Але для макіяжу, наприклад, для того, щоб закріпити консилер під очима, вона просто неймовірно чудова. Цього року у мене також з'явився мій тепер улюблений бронзер від Bobbi Brown. Він у відтінку Medium номер 2. Цей бронзер я вибирала разом з консультантом Bobbi Brown. Виявляється, що досить складно підібрати класний відтінок бронзера для того, щоб він справді робив ваше обличчя яскравішим і гарнішим. Я цей бронзер дуже полюбила, залюбки його використовую у всіх своїх макіяжах. Його тут досить велика кількість, я його використовую вже більше півроку точно, і він практично як новий виглядає. Тепер покажу вам просто гордість свого сьогоднішнього відео. Штучка, яка приїхала до мене з самої Америки, далекого Лас-Вегаса. Цю штуку мені привезла моя хороша подруга. І це кремова палетка для контурингу від компанії Anastasia Beverly Hills. Якщо ви любите дивитися відео про макіяж у YouTube, то ви точно знаєте про цю палетку. Я про неї дуже мріяла і вирішила замовити її з Америки, тому що так вона виходить на відсотків 30 дешевшою. У мене палетка у найсвітлішому відтінку, який називається Fair. Тут два хайлайтери, три відтінки, якими можна затемняти ті зони, які вам потрібно затемнити. І тут зверху посередині такий прозоренький хайлайтер, який просто додає якогось додаткового блиску. Я з острахом пробувала перший раз користуватися цією палеткою, тому що я думала, я з нею не справлюся. Працювати з цими відтінками дуже просто, вони чудово розташовуються, не мають ніяких брудних відтінків, абсолютно природньо виглядають. Єдине, що для тих, хто ніколи не користувався такими палетками, хочу сказати, що це більше схоже на грим. Шкіра обличчя після цієї палетки виглядає просто вражаюче, але якщо подивитися на обличчя при денному світлі і достатньо близько, то буде видно такий нормальний шар штукатурки. Тому ця штука класна для фотосесій, для якихось вечірніх заходів, коли ви будете при якомусь дуже м'якому, приємному світлі, тоді ви будете виглядати просто неперевершено. Я обов'язково зніму для вас відео про контуринг для початківців, Де ми будемо разом вчитися робити наше обличчя ще красивіше. Тепер перейдемо до брів. У мене з'явилася ще одна помадка від Anastasia Beverly Hills. Цього разу вона у набагато світлішому відтінку. Він називається Taupe. Він може виглядати занадто світлим для брів, але насправді він в тон в тон з моїм волоссям. Він зараз на мені, можете подивитися. Помадки для брів від Anastasia Beverly Hills набагато краще тримаються, ніж олівці, інші олівці, які в мене були колись улюбленими. Та? Якщо брови не чіпати, то в принципі вони у вас до самого вечора залишаться в гарному стані. Зараз ця помадка просто мій фаворит. Тепер перейдемо до очей. За цей рік у мене з'явилися аж дві палетки для очей. Перша палетка від компанії PUPA, її мені подарувала моя подруга. Тут просто неймовірні відтінки, всі відтінки, які я дуже люблю. Я обов'язково її використаю в одному з своїх майбутніх відео про макіяж. Поки що я користувалася нею просто в житті, і вона мені дуже сподобалася. Якість цих тіней дуже хороша і вони гарно дуже розташовуються. Якщо ви досі не користувалися косметикою від компанії PUPA, до речі, це також італійська марка, то можете почати з тіней, і думаю, вони вам сподобаються. Наступна палетка тіней – це моя просто, можна сказати, гордість. Мені захотілося щось яскравішого в моїй колекції. У мене є палетка Naked 2 від Urban Decay. Там дуже багато різних нейтральних відтінків. Я вирішила додати якихось яскравих кольорів. Це палетка від компанії Urban Decay, вона називається Vice4. До мене вона приїхала також з-за кордону, але я впевнена, що її можна купити на багатьох сайтах в Україні. У ній 20 чудових відтінків, ви вже бачили цю палетку в одному з моїх відео. Нарешті настала весна, і я зможу використовувати більше яскравих кольорів. Зроблю для вас обов'язково якісь гарні відео з яскравим весняним макіяжем. Ця палетка дуже надихає на творчість. Також тут неймовірно велике, красивезне дзеркало. Його не буду налаштовувати на камеру, бо воно буде фокусуватися там. А загалом Urban Decay вдалося зробити дуже класні палетки, Naked 2 і ця палетка просто на всі випадки життя. А тепер перейдемо до губ. У мене з'явилися три нові олівці для губ, які ви вже бачили в моїх попередніх відео про косметику. Це три олівці від компанії MAC, вони називаються Wine, Brick і Staunchly Stylish. Я не знаю, як правильно називається ця штука. Внизу під цим відео я залишу назви всіх продуктів, які я вам сьогодні показую. Можливо, вам щось сподобається і ви вирішите купити щось для себе. У моїй колекції з'явилися дві червоні помади, і одну з яких ви ще не бачили. Це помада від компанії MAC. Це матова червона помада в теплого відтінку, яка називається Viva Glam. І у мене з'явилася легендарна стійка матова червона помада, яка називається NoUBA Millebaci у відтінку номер 7. Про неї колись дуже давно, за років 3 чи 4 тому, розповідала Єлена Країна. Так сьогодні вона на мені, але тут ще є олівець темніший, тому це не чистий колір, вона дуже яскрава. Я її купувала на свій страх і ризик в інтернеті. Я знайшла її за якоюсь супер знижкою, вирішила спробувати нарешті, тому що я про неї дуже багато чула, ніколи не використовувала, як і всі стійкі помади. Вона сушить губи, але відчуття не дуже якесь катастрофічне, тобто все можна пережити. Стійка червона помада – це просто мрія кожної дівчини. Якщо вам хочеться купити щось таке особливе, то я думаю, що NoUBA Millebaci вам дуже сподобається. А тепер я вам покажу своє найсвіжіше придбання, яким я дуже пишаюся. Це чудовий набір пензликів від компанії Real Techniques. Ці пензлики синтетичні, у них дуже красивий дизайн, дуже приємні щетинки. Я один з них вже використовувала. Абсолютно не подразнюють шкіру, багатофункціональні, підходять для пудрових текстур, для кремових текстур. Я раніше трошки недооцінювала роль Пензлики у макіяжі. Тепер за цей рік я дуже полюбила пензлики і розумію, що завдяки ним макіяж виглядає набагато краще. Поки що мені якість цих пензликів дуже подобається. Ці пензлики продавалися у такому гарному дорожньому чохлі, в якому їх зручно зберігати, також зручно перевозити. І цей чохол одним простим порухом руки перетворюється у дуже таку цікаву стієчку. Я не знаю, наскільки це практично, але в принципі досить симпатично виглядає. Пошукайте ці пензлики в інтернеті, вони є за досить доступними цінами. Їхня якість мені дуже подобається. Ви, напевно, не повірите, але це все, що я хотіла сьогодні вам показати. Усі ці продукти мені дуже подобаються, більшість з них я можу рекомендувати для вашої колекції. Усі назви всіх продуктів, які я вам сьогодні показувала, залишу внизу під відео. Також внизу під цим відео я залишу вам посилання на своє перше відео про колекцію косметики. Та всі позиції, які там вказані, досі актуальні, я ними користуюся і дуже їх люблю. Також прямо на цьому відео я залишу вам посилання на мої попередні відео про косметику. Вам точно сподобається, якщо вам сподобалось це відео. Мені дуже подобається знімати для вас відео про косметику. Я буду робити це якомога частіше надалі. Також давайте дружити в соціальних мережах. Я всі посилання на свої сторінки залишу внизу під цим відео. Дуже дякую, що подивилися. Побачимося в наступному відео.